Таке відчуття, що я тут присутній, всі про точне землеробство говорять, штучний інтелект, а я б хотів би показати базове. Купили трекер, поставили на трактор і побачимо, що з цього вийде. Базове, те, з чого ми відштовхуємося. Діма вже зробив промоушен. І так, I O T, I O T, інтернет речей. Не перекладаю далі, та базова автоматизація. Трішки про Ерідон, а то так всі асоціюють Ерідоном тільки із дистриб'юцією насіння, З З Р. Бачимо, що в нас є і дистриб'юція і техніки, переробка сільгоспродукції, агротрейдинг і агровиробництво. Безпосередньо я являюся представником агровиробництва. Бачимо на карті, як ми розміщені, приблизно п'ятдесят тисяч гектарів, елеватори, підприємства, наші виробничі потужності. Також вже Діма зазначав, що він займається тваринництвом. Маємо корів м'ясних, маємо корів молочних, зрошувальні системи, техніка, все як має бути в нормальному агрохолдингу. Тепер безпосередньо до системи управління. Ми вибрали на ринку систему, яку могли придбати серверним рішенням. Не використовувати хостинг, а придбати і розмістити в себе на серверах. Обрали систему PriAgri. Коротко, для чого вона використовується? Відповідно, скаутинг, розрахунок гектарів землі, карти агрохіманалізу. На що б я хотів звернути увагу? Демонструю кейс, який працює в повній мірі на всю площу землі. Все, що ви бачите, повністю інтегровано в найкоротші сроки, які це було можливо. Моніторинг в реальному часі. Техніка їздить в полі, одразу рахується, одразу відбувається, да, звісно, пікселізація у нас тут шикарна, не зовсім помітна. Гаразд. Маємо техніку, яка працює в полі, і автоматично їй проводиться розрахунок гектарів. Скільки вона зробила в онлайн режимі. Безпосередньо візуалізація, яку можна побачити на карті, як відпрацьована. Нова консоль, яка була розроблена в цьому році, це реєстрація простоїв. Один із немаловажних факторів, да, коефіцієнт роботи техніки. Скільки активного робочого часу і скільки простоїв. От, будь ласка, це для диспетчеризації. В майбутньому я планую, що це буде важливий аналіз. І, відповідно, причина, по якій стоїть, все на даному етапі автоматизовано і вивантаження всім улюблений Excel. Бистро, просто, кольорово. Подорожній лист. Ми відмовилися від випуску подорожніх листів через систему обліку. Неважливо, то яка один ес. Все перейшли на фарм-менеджмент систему PriAgri. Формуємо подорожній лист. Максимально проста консоль для випуску, лише кілька строч, кілька рядків для диспетчерського пункту, обліковців, сам паперовий носій, без бумажки ти какашка, те, який має тракторист.
І, відповідно, все це хорошо, але якось не, всі ці дані необхідно перенести в систему обліку для автоматичного розрахунку заробітної плати. Список довідників при Агрі, відповідно, такий же список довідників консоль один ес, синхронізація. І на основі цього маємо формування даних з PriAgri в один ес, подорожній лист, розрахунок, неручне введення, автоматичне заповнення, автоматичний розрахунок. Найелементарніший процес, який починався просто з установки трекера на техніку. Да, найбільше, що я не люблю, датчики рівня пального, але все ж таки з них клопітка робота зняття даних з датчиків, підв'язування до один ес. Обліковці кажуть, необхідно, чи контрольні служби. Я кажу, необхідно, все ж для порівняння. А, мабуть, немає документа. Далі. Нема документа, можливо, далі буде, продемонструю. Вдалося завдяки роботі інженерів добитися розбіжності приблизно одного відсотка даного трекера із фактичними заправками. Свій чужий. Багато говоримо, багато пробуємо, хто будує на Віолоні, хто використовує якусь систему чужу. Ми взяли, розбудували на свої, знову ж, на Пріагрі, вивели лише список комбайнів, момент вигрузки, час вигрузки. Всі тривоги, які відбуваються, відображаються червоним кольором відповідно, відповідним службам в телеграм-канали. Ну і так же само контроль виван-, перевезення із поля до елеватора. Система має в своєму розпорядженні, це я бистро про її функціональні можливості. Картка поля, те, що ми називаємо історією, сівозміна від початку впровадження системи, історія робіт, всі роботи, які проводились, можна проглянути. Задатки для точного землеробства, факт посіву згідно датчиків. Ну і скаутинг, на який всі дивляться, і він набирає подальшого розвитку. Найперше, що ми зробили, це із системи PriAgri, ще до того, як перенесли в систему обліку, в аналітику Power бі ай. Всі, я думаю, знають, що таке бі ай, як воно інтегрується, найпростіше, найшвидше, в кармані вся звітність. А цей слайдик я називаю «Земельний банк в кармані». Вся структура. Деталізація ідеальна від загальної площі обробітку поля до останнього механізатора. Все завдяки системі бі ай і системі PriAgri. Нове в нас в цьому році. Довго ми над цим дивились, довго обирали програму, де провести все ж таки земельний банк, розглядали і Астарту, розглядали і в курсі, але все ж побудували на власній платформі земельний банк по кадастрових номерах. Реєстр речових прав та ділянок, відповідна картка кожного земельного банка по кожному речовому праву.
Ідеальна візуалізація з нанесенням на карту. І дуже цікава річ, публічка закрита, а в нас вона є. Ось так. Навіть якщо поле не наше, базову інформацію можна отримати за пошуком. Розробка цього саме базового земельного банку зайняла приблизно чотири місяці від ідеї до того, що ви бачите. Чотири місяці, тому що мені три тижні назад сказали, давай ти сходиш на агросаміт, і я почав цей процес просто пушити, я їм жив. Це було реально дуже круто. Я думаю, не всі ми на ринку можемо поступитися такою вещью. Все, що було, все інтегрували в мобільний додаток, все, що показав, легко відображається в телефоні, iOS, Android. Все те ж саме. Все так швидко, все так просто, аби вкластись до обіду. Дякую за увагу.